Перших офіцерів К Н Д Р помітили у Москві. Приїхали на прийом до Путіна. Північно-корейський спецназ вже прибув на Курщину. Коли побачимо солдатів Кім Чен Ина у боях проти Зе Ес У? Про це далі у випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Північнокорейські військові вже у центрі Москви. У мережі поширили відео з чоловіками у формі, які гуляють Червоною площею. Одягнені вони у шкіряні чорні плащі із кашкетами на голові. Зазначається, що це нібито офіцери К Н Д Р. Вони фотографуються на тлі пам'ятників, вітаються і спілкуються з пересічними жителями російської столиці. Мета їхнього візиту до столиці Р Ф невідома, натомість основна частина військових Північної Кореї їде на Курщину. Про це повідомив Кирило Буданов. Зі слів начальника української розвідки, бійці К Н Д Р мають прибути у прикордонну з Україною область Росії двадцять третього жовтня. Попередньо йдеться про дві тисячі шістсот солдатів. Загалом на території країни-агресора розгорнуть дванадцять тисяч бійців К Н Д Р. Буданов підтвердив, що серед них є і підрозділ спеціального призначення. Водночас президент Зеленський припускає, що Путін і компанія сформують із такого поповнення дві повноцінні бригади. Послухаємо.
Ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по шість тисяч людей. І це, і це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери, всі партнери.
Тим часом на Заході вперше підтвердили прибуття північно-корейських військ до Росії. Ось що сказав міністр оборони С Ш А Ллойд Остін. Цитую. Є докази того, що у Росії перебувають війська К Н Д Р. Що саме вони там роблять? Це ще належить з'ясувати. Це те, в чому нам потрібно розібратися. Кінець цитати. Схоже, союзники розуміють загрозу вступу К Н Д Р у війну. Зокрема, генсек НАТО Марк Рютте обговорив цю ситуацію із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем і наголосив, якщо Північна Корея відправить свої війська до України, то це значно загострить конфлікт. Тож тепер, крім занепокоєння, чекаємо і конкретних рішень від партнерів. Як виявилося, допомога Пхеньяна солдатам була спланована заздалегідь. Американське видання The Wall Street Journal пише, що в угоді про співробітництво між Росією та К Н Д Р був секретний пункт. Він передбачав відправку північно-корейських військ на війну проти України. Офіційно для того, щоб набратися досвіду. Давайте зацитуємо фрагмент матеріалу. Поки більшість північно-корейських військових залишаються на значній відстані від лінії фронту, але їм показують, як росіяни вирішують питання логістики та фронтової тактики. Також вони отримують нову інформацію про сучасну війну дронів. Кінець цитати.
Але це не все. Кирило Буданов стверджує, що Москва віддячить Пхеньяну за поставку військ та ракет не лише грошима. Путін також пообіцяв Кім Чен Іну технології для тактичної ядерної зброї малої потужності і систем запуску підводних ракет. Очільник ГУР вважає, що це допоможе К Н Д Р зміцнити свій ядерний потенціал в умовах західних санкцій. Тим часом в Україні вперше звернулися до солдатів К Н Д Р, яких відправляють на війну. Проект «Хочу жить» закликав північнокорейських військових не повторювати долю російських окупантів і здаватися у полон. Зацитую. Немає значення, скільки солдатів відправить Пхеньян на допомогу Росії. Неважливо, на який напрямок. Українські табори для військовополонених готові прийняти солдатів будь-якої національності, віросповідання та ідеологічних поглядів. Полоненим бійцям К Н Д Р обіцяють просторі світлі кімнати утримання і триразове харчування. Втім, Путін може залучити до війни проти України не лише Північну Корею. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вони припускають, що кремлівський диктатор використає саміт БРІКС у Казані, аби набрати нових союзників у протистоянні з Заходом і посилити свою армію в Україні. Хто може бути наступним? Яка країна погодиться на вмовляння Путіна вступити у війну на його боці? Шановні глядачі, напишіть свої версії у коментарях. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Росіяни окупували ще одне село на Донеччині. Про це свідчить мапа Deep State. Йдеться про Новосадове, що розташоване поблизу Невського та Тернів на Лиманському напрямку. Крім цього, загарбники захопили нові позиції у Кругляківці на Харківщині. Фактично, вони вже вийшли до річки Оскіл. На Покровському напрямку у росіян теж успіхи. Вони просуваються всередині Селидового, а також поблизу Новодмитрівки. Підрозділи Р Ф підбираються все ближче до Курахівки, зокрема, підійшли впритул до Зоряного. А також розвинули успіх на північ від Вугледара і захопили нову ділянку землі в сторону Богоявленки. Триває контратака окупантів на Курщині. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили просування росіян на південний схід від Кореневого. Там вони зуміли потіснити Зе Ес У завдяки двом атакам важкою технікою. Та основні свої зусилля росіяни нині кинули під Покровськ. Там вони намагаються окупувати Селидове. За даними Генштабу, тільки за добу на Покровському напрямку підрозділи Р Ф провели п'ятдесят шість атак. І найбільша кількість штурмів відбулася саме на позиції українських воїнів у Селидовому та на околицях міста.
Окупанти вже поширюють у мережі кадри нібито із Селидового, де видно російський прапор на одній із багатоповерхівок. Зет-пабліки стверджують, що це будинок у центрі міста. Українські військові канали публікують ось таке фото і запевняють, що російський триколор дійсно майорить на даху будинку в центральній частині Селидового. Лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» підтвердив просування загарбників у глиб населеного пункту. Каже, росіяни підібралися до висоток, де розташований основний укріпрайон Сил оборони. Цитую. Зарано говорити про те, що вони там закріпилися, адже це смертники, яких одразу обнулять дронами. Але тенденція хренова. Кінець цитати. Водночас інший військовий із позивним «Мучной» уточнює, росіяни захопили східну частину Селидового. На півдні поки успіхів не мають, а на півночі намагаються перекрити основну дорогу постачання із Покровська. Українські військові прогнозують, що наступною ціллю окупанта буде Курахове. За словами Алекса, місто вже стирають кабами та артилерією, щоб у подальшому ускладнити підрозділам зе ес у завдання в обороні. Цитата. Треба до цього готуватися, бо як тільки ворог сформує плацдарм у районі Максимільянівки, послідує потужний ривок на Курахове із великою кількістю броні. В тих краях штурми з бронею – звичайне діло. Втім, у українського війська теж є успіхи на полі бою. Силам оборони вдалося звільнити території в районі Липців на Харківщині. Це підтвердила тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія». Там зазначили, що бої на цьому клаптику тривають ще з травня, і нині захисникам вдалося перехопити ініціативу і відтискати ворога до кордону. Також на цьому напрямку діє спецпідрозділ ГУР «Кракен». Там уточнили, що під час боїв на північ від Липців звільнили чотириста гектарів лісу, знищили три мотострілецьких батальйони ворога, загін «Шторм» та розвідувальну роту сьомого полку одинадцятого корпусу зе ес ер еф. Тим часом Москва продовжує погрожувати світові ядерним конфліктом. Ось що каже міністр оборони ер еф Андрій Білоусов. Послухаємо.
Рост вовлеченности стран Запада в конфликт на Украине создает глобальные риски. Стремление нанести максимальный ущерб России может привести к прямому военному столкновению ядерных держав. Мы не можем не реагировать на эти угрозы.
Безпілотники атакували регіони Росії. Під ударом була Ростовщина. Вибухи лунали у районі Новошахтинська. Це підтвердив і губернатор області Василій Голубєв. Влучання він не визнав, натомість заявив про нібито збиття чотирьох дронів. Стверджує, що руйнувань та постраждалих буцімто немає.
Традиційно гучно було і на Білгородщині. Уже зранку двадцять третього жовтня бавовна знову завітала до прикордонного Шебекіного. Очільник регіону В'ячеслав Гладков заявив, що еф пі ві-дрон вдарив по вантажівці. Спалахнула пожежа. Також дві машини пошкодило на парковці сільхозпідприємства. А за день до цього вибухи налякали жителів околиць Білгорода. Дві людини нібито зазнали поранень. Влада стверджує, що три снаряди та сім Б П Л А атакували Дубове, Октябрьський, села Бехлівка, Черемошне та Ясні Зорі. Є пошкодження двох будинків та автомобіля. Водночас росіяни самотужки успішно обстрілюють власну територію. Окупанти знову скинули авіабомбу на селище у Білгородській області. Цього разу ФАБ упав на Комсомольське. Воно розташоване за сорок кілометрів від кордону з Україною. Видання «Астра» повідомляє, що авіабомба впала поруч із магазином. До найближчих будинків – півтори сотні метрів. Тим часом з'явилися нові деталі влучань у Тульській області. У ніч на двадцять друге жовтня Зе Ес У завдали ударів по двох підприємствах – Єфремовському та Лужковському спиртзаводах. Там спалахнули пожежі. Втім, видання «Астра» уточнює, атака зачепила і інші важливі об'єкти. Зокрема, постраждала будівля місцевих ем ве ес та еф ес бе. Вона розташована на тій же вулиці неподалік від спиртзаводу у Єфремові. У будівлі російських силовиків повибивало вікна. Гучно і на окупованих територіях щонайменше три сильних вибухи чули жителі Севастополя вранці двадцять третього жовтня. Долунали гучні звуки і до мешканців Вітіного під Євпаторією. Причина вибухів поки невідома. Натомість у Керчі інша проблема. Жителі міста частково залишилися без світла. У компанії «Крименерго» повідомили про аварію, пообіцяли відновити електропостачання упродовж трьох годин. Невже попрацювали дрони? За даними Міноборони Російської Федерації, ворожі військові вночі нібито збили десять безпілотників над півостровом. Крім цього, начебто вдалося знешкодити чотири морські дрони. У кримських пабліках також паніка через появу на заході Чорного моря британського літака-розвідника. Його супроводжують два винищувачі. Жителі півострова побоюються, що ці борти будуть наводити українські ракети на Крим. Чи дійсно це так? Побачимо незабаром. А поки закликаю вас підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Росія вдарила шахедами по Черкасах. У місті є влучання. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, окупанти били по інфраструктурі. Зокрема, пошкоджена будівля цивільного автовокзалу у Черкасах. Там спалахнула пожежа, її загасили.
Крім цього, понівечило адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Лунали вибухи й в області. Наприклад, на Золотоніщині уламки дрона пошкодили дах будинку, а на Уманщині – приватний гараж та кілька автівок. При цьому П П О в Черкаській області знищили шість безпілотників. На щастя, жителі регіону не постраждали. Регулярними стали вибухи у Харкові. Загарбники скидали каби на Київський та Харківські райони. У результаті пошкоджено нежитлові будівлі, повилітали вікна в будинках. Люди цілі. Чого не скажеш про міста та села області. Сумарно там за добу постраждали п'ятеро осіб. Одна людина загинула, четверо поранені. Прильоти фіксували у Лісному, Черкаській Лозовій, Лісній Стінці, Новоплатонівці, Боровій, Кучерівці та Куп'янську. У підсумку багато зруйнованих будинків, понівечених автівок, господарчих споруд та гаражів. Знову є жертви на Донеччині. Начальник обласної адміністрації Вадим Філашкін повідомив про загибель трьох людей. Росіяни вбили жителя Різниківки, також забрали життя двох членів сім'ї в Олександро-Калиновому. Вони скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Загинули вісімдесятисемирічна жінка та її п'ятдесятип'ятирічна донька. вісімдесятисемирічний батько дістав осколкове поранення, також поранена шістдесятишестирічна жінка. Загалом у регіоні різного роду травми отримали люди у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Все більше загострюється ситуація у Запорізькій області. Тільки за добу армія Р Ф завдала чотириста одинадцять ударів по семи населених пунктах регіону. Окупанти скидали бомби на Лобкове, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Також гатили артилерією та дронами. Начальник адміністрації області Іван Федоров повідомив про двадцять два випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А це наслідки ворожого терору на Дніпропетровщині. Зранку двадцять третього жовтня російські загарбники обстріляли Нікополь. Били із артилерії. Осколкові поранення отримали тридцятишестирічний чоловік, а також жінки шістдесяти та сімдесяти восьми років. Одну із них забрали до лікарні в стані середньої тяжкості. Є також пошкодження інфраструктури міста. Близько півтора десятка магазинів зруйновані, потрощені багатоповерхівки та автівки. Опівночі росіяни атакували з артилерії центральний район Херсона. Влада області зазначила, що ціллю противника знову стали житлові будинки. Оселі містян зазнали серйозних пошкоджень. Окупанти своїми снарядами потрощили стіни, покрівлі, газогін, вікна та двері. Один із херсонців постраждав, і йому одразу надали меддопомогу. Загалом в області за добу під обстрілом були сімнадцять міст та сіл регіону. Армія Р Ф поцілила в об'єкт критичної інфраструктури та медичні заклади, житлові квартали, гаражі, господарчу споруду та приватні автівки. У підсумку поранень зазнали дві особи.
На Миколаївщині ніч минула без прильотів. За словами Віталія Кіма, в небі над областю українські військові збили десять шахедів. А в повітряних силах уточнили, що Росія випустила по Україні вісімдесят один дрон. Ліквідувати вдалося п'ятдесят сім безпілотників. Ще п'ятнадцять шахедів локаційно втрачено. На момент звіту у повітрі залишалося до дев'яти ворожих дронів. Зберігається також загроза із моря. За даними Військово-морських сил України, окупанти тримають у Чорному морі один корабель носій калібрів, а в Середземному таких бортів аж три, із сумарним залпом до двадцяти восьми ракет. Дізнавайтеся найважливіше про наслідки ворожих обстрілів на фабриці новин. Підпишіться на канал. Також не забудьте підтримати нас лайком. Наперед спасибі. Погляньте на ось це відео, зняте в Білорусі. На ньому чітко можна побачити рух невідомого об'єкта. Ці кадри наробили галасу у мережі. Користувачі вагалися – невже ракета чи метеорит? Як виявилося, це комета під назвою Цзицзіньшань Атлас. двадцять сьомого вересня вона пройшла свою найближчу точку до Сонця, а дванадцятого жовтня найбільше наблизилася до Землі. Відстань сягала близько сімдесяти одного мільйона кілометрів. Цю комету ще називають кометою століття. Ймовірно, вона найяскравіша в небі за останні тринадцять років. Зараз це небесне тіло віддаляється від нашої планети, проте його ще можна спостерігати без оптичних приладів. Найяскравіша комета та її довгий хвіст проявляються на темному небі приблизно через тридцять-сорок п'ять хвилин після заходу сонця. Після дев'ятнадцятого жовтня Атлас почала втрачати свою яскравість і незабаром можна буде розгледіти хіба що через телескопи. Згодом комета віддалиться від Землі настільки, що побачити її буде просто неможливо. Це по-справжньому унікальне явище. Адже наступного разу жителі нашої планети зможуть побачити Атлас лише через вісімдесят тисяч років. Помітити у небі комету вдалося і жителям України. Наприклад, її сімнадцятого жовтня зафіксував на камеру один із мешканців столиці. Цитую. «Комета Цзицзіньшань просто зараз над Києвом. Зняв поспіхом. Востаннє тут була вісімдесят тисяч років тому, коли на землі неандертальці переселялися із Африки». Кінець цитати. А цей знімок зробили вже на Чернігівщині. Зазначається, що небесне тіло було добре видно на півночі регіону двадцять першого жовтня. Ось і ще один кадр, теж із Чернігівської області. Автор фото Олександр Скрипко зафільмував атлас над містом Городня. Небо, яке змушує затамувати подих, йдеться у підписі до знімка. Спостерігали за рухом комети і мешканці Львова. Користувач Дмитро опублікував у соцмережі фото вечірнього неба, на якому можна помітити хвіст комети. Процитую автора.
Сьогодні погода дозволила подивитися на неї. Півгодини бігав по вулиці і балконах, щоб її зняти. Виявилося, вона весь час була перед носом. Малояскравий, ледь помітний об'єкт на заході. Але оскільки це моя перша комета, все одно запам'ятається. Кінець цитати. Вдалося спіймати комету на фото і жителю Закарпаття Євгену. Знімок зроблений двадцять першого жовтня. Того ж дня небесне тіло помітили і мешканці Сумщини. Житель Глухова Євгеній поділився унікальними фото. Зауважу, що комета відносно молода. Її відкрили за допомогою системи «Атлас» у Південній Африці двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. А офіційною датою відкриття вважають дев'яте січня того ж року, коли це небесне тіло вперше сфотографували. Останнім часом українцям щастить спостерігати унікальні природні явища. Наприклад, кияни сімнадцятого жовтня могли помітити у небі супермісяць. Це його третя подібна поява у дві тисячі двадцять четвертому році. Супермісяць – це явище, коли повний місяць відбувається поблизу перигею, найближчої до Землі точки орбіти місяця. У цей момент місяць виглядає більшим і яскравішим, ніж у свою звичайну повню. сімнадцятого жовтня супермісяць був найяскравішим за рік, адже місяць наблизився до Землі на найменшу відстань – триста п'ятдесят сім тисяч триста шістдесят чотири кілометри. При тому, що середня дистанція становить триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Друзі, напишіть у коментарях, чи стали ви свідками комети Цзіньцзіньшань Атлас? Або, можливо, бачили супермісяць? Поділіться враженнями. Також підпишіться на наш канал і поставте вподобайку.